Весна. Прийшла весна. Пчелка. А вот сколько мурах там лазит. И пчелка літає. Бджілка. Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось сьогодні вийшла на прогулянку розробляти свою ногу з ходунками. І ще хочу сказати, що краще, ніж з костелями. І тут звернула увагу, ось бачите вже, які бруньки. Ось які бруньки. Хоча дуже похолодало, і... але виглянуло сьогодні сонечко. Бачите, там вдалині відніється флаг біля будинку. Це вони так помічають, що у них якесь свято. Чи хтось народився, чи у когось весілля, чи якийсь юбілей. Отак вони помічають свої свята. Сьогодні вітерець, але доволі таки можна погуляти. Трава зелена. Ось. Поле сіре, сіре, ще нічого вони не садять тут, не біжать і ще не садять. Тому ось піду прогуляюсь, дойду до лісу. О, того далекого лісу, чи не дойду. Як вам там? Ну, там, мабуть, метрів сімсот, не більше. Бачимо. Усе ще поки сіре. В минулому році тут трохи зеленіло, було посаджений зимовий ріпак, а в цьому році зовсім все сіро, невідомо, що вони тут будуть садити. Сьогодні вітер, ліс ще стоїть дуже похмурий, але сонечко. Ну і вітер, ви ж чуєте, що вітер. Тому отака тут природа. Так зараз по весні виглядає. Коли в минулому році тут було зелень, то було багато кіз, фазанів, а зараз нема нікого. Ну, я бачу, що проїздили трактори, мабуть, вони ще тут щось трохи якесь добре вносили. Вітер, вітер.
Вон там вдалечі коло стовпа все-таки кози є. Їх там чотири штуки. Ось туди видно далеко замок, там продивляється трошки море. І та сторона вся в цьому році зелена. Посіви. Козулі ходять, що вони там шукають, невідомо. Поле чорне, але вони ходять. Оце такі хуторки, живуть там люди. Коло кожної хати стоїть по дві, по три машини. Вони тут їздять на роботу за сто, за сімдесят кілометрів. І живуть собі, працюють, живуть там вдалечі, вдалечі теж біля лісу. Видніється, теж, мабуть, ходить коза. От тут зовсім не, до, не дуже далеко хата, живе там молодий мужчина, років сорок п'ять, з сім'єю. От. Так що таке, друзі. Питають мене, чи мені було складно рішитись до другої операції на коліні. Ну, хочу сказати, що було складно. Я себе готувала і рекомендую всім, хто хоче щось там робити, то обов'язково треба за місяць три робити дуже гарні вправи, щоб м'язи ваші були сильні. Тоді буде все гаразд. Весна. Уже ось ці жовтенькі квіточки відцвіли. Починає он даже барвінок цвісти. І що я вам хочу за ці жовті квіточки розповісти. Прочитала в інтернеті, що їх дуже багато в Данії, вони тут ростуть повсюду. І на самом деле вони ростуть, от починаючи з десь кінця січня, вони вже вилазять і починають цвісти. Но вони дуже отруйні, визивають діарею, тошноту і запаморочення. Ну, вони вже своє діло зробили, відквітнули. А ось там вон, бачите, там в тих яблуках першоцвіти теж вже вони відквітають. Вони зразу за цими йдуть жовтенькими квіточками. Ось тут вилазять тюльпани. Ось. А ось уже і нарциси. Через декілька днів Якщо не буде дуже холодно, вони вже розквітнуть. А там барвінок починає квітнути. Ось так весна. Плющ зібрався на дерево старе. Оце тут, друзі, мені розповідала датчанка, тут село за два кілометри, називається Ніруб. Вона казала, що це був, була тут хата стояла, жили люди, потім люди цих не стало, так все розрушилося, хату розібрали, і син построїв он там трошки далі собі. Ось так. Тут, звісно, все захаращено, але коли бачиш отакі нарциси, які вже повинні, повинні ось-ось розпуститися, то починає радуватись душа, що весна. А я піду далі. Ось я вже прийшла до лісу, сіла на дерево, яке впало своєю старостю, вона потрухлявила, і відпочину, щоб потім піти назад. Ось ось так воно, це деревце росло, а зараз вже лежить. Таке старе, як я, трухляве, бите відро. Це так сказано для шутки. Бачите, ще ліс зовсім сірий, не весняний, стоїть голий і якось так. Я свій сьогодні план виконала. Так що можна і... Так що, друзі, всім бажаю я здоров'я, саме головне, миру швидшого і повернутись нам усім додому. Ну, то вітерець. Прийшлось на полі, коли сюди до лісу йшла, одягати ще капюшон, бо дуже-дуже таке на полі вітер. Ось так будемо ходити гуляти, де є на чому посидіти, на дереві цьому зваляному. І будемо з вами зустрічатися. Всім пока і до зустрічі. Пока-пока.